У мерії були оприлюднені результати виборів під час зборів міського виборчкому.
Міської виборчої комісії Київської області по виборах депутатів.
Голова міської виборчої комісії Тамара Нікітко зачитала протоколи та назвала переможців.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в виборчому окрузі, включених до виборчого списку сто вісімдесят чотири, Щегель Ігор Миколайович триста дев'яносто сім, Україна одна тисяча шістсот шістдесят сім, тисяча шістсот десять.
На посаду мера претендувало сім чоловік. Переміг Анатолій Федорчук, який набрав понад сімдесят п'ять відсотків голосів. Повідомлення про це присутні зустріли оплесками. Найменше голосів із кандидатів у мери отримав Петро Сиворакша – відсоток з чвертю.
Бориспільська міська організація Українська країна дев'ятсот шістдесят дев'ять. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Молодий Віктор Леонідович – чотириста сорок сім, Петренко Ігор Володимирович – дев'ятсот сімдесят шість, Придатко Олександр Михайлович – вісімсот п'ятдесят три, Сиворакша Петро Іванович – двісті сімдесят дев'ять, Федорчук Анатолій Соловйович – шістнадцять тисяч сімсот тридцять два, Федун Юрій Степанович – дев'ятсот вісімдесят чотири, Щегель Ігор Миколайович – триста дев'яносто сім. Кількість голосів виборців, які не підтримали жодного кандидата на посаду міського голови – дев'ятсот двадцять п'ять. Отже, Федорчук Анатолій Соловйович визнаний головою міста Борисполя, міським головою Борисполя. Так, це, цей протокол ми голосували четвертого листопада, і відповідне рішення міститься в протоколі міської виборчої комісії.
Було оголошено також результати пропорційних виборів до міської ради.
Юрій Васильович, дев'яносто вісім. один. Шакро Андрій Миколайович, сто сорок шість.
двадцять чотири місця розділили Партія регіонів, Фронт змін, Удар, Сильна Україна, Батьківщина, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Наша Україна, Народна партія та комуністи.
два. Донченко Олена Олегівна, двісті сімдесят. Павлович, двісті два. одинадцятий округ, партія «Екологія та соціальний захист», триста шістдесят три.
Згодом присутні почули імена ще двадцяти чотирьох щасливчиків-депутатів міськради.
Бориспільська міська організація Української соціальної Бориспільська міська організація партії «Руський полк», Бориспільська міська організація політичної партії «Громадянська позиція», партії «Нова політика» сто сімдесят вісім, політичної партії «Європейська партія України», сто міська організація «Соціалістична партія України» триста п'ять.
Вони здобули підтримку виборців у мажоритарних округах. Зазначимо, що Ігор Левітас набрав найбільшу кількість голосів на своїй дільниці – чотириста тринадцять. Директор телекомпанії «Бориспіль» Антон Базилінський підняв питання стосовно чотирнадцятого округу, де переміг Юрій Адамовський, оскільки на цьому окрузі в день виборів виявились серйозні порушення.
Бориспільська міська організація політичної партії «Народна самооборона» допомогою комп'ютерної системи місцевих виборів, організація політичної партії «Промзмін» тринадцять цілих сімдесят сотих відсотка.
Імена двох кандидатів були відсутні у бюлетені. Тамара Нікітко так прокоментувала питання.
У нас по закону нема, не було такої можливості, щоб ми визнали такі вибори, такі, які не відбулися, тому що голосування відбувалося цілий день і дізналися ми про помилку в бюлетенях уже наприкінці голосування, тобто після двадцятої години, в двадцять двадцять чи в двадцять тридцять нам так зателефонували і сказали про те, що у нас помилка в бюлетені. То ясно, що якщо вже людина до двадцяти тридцяти голосувала цілий день, то як же ми можемо визнати всі оті вибори недійсними, коли видно явного лідера, хто там набрав найбільшу кількість голосів?
Вони вже не кандидати, але ще не депутати. Рішення про визнання кандидатів депутатами міської ради діє вже сьогодні, тому переможці можуть їх отримати.
Олександр Анатолійович, двісті сімнадцять. Кількість голосів сто чотири.
Остаточно своїх повноважень народні обранці набудуть на так званій установчій сесії, яка планується на найближчий вівторок.
тринадцять. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничним надавало декларацію.
Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».